Зараз вам покажу ще тут одну красоту, щоб трішки вас відволікти від цієї війни. Так що, поїхали.
Я взяв прикол спалил оце
Гарні квіти, гарні квіти.
з кошта.
Українці.
Я говорю, я хотів написати, типа, бля, Лілу, та ви.
Ось яка у нас краса. Який у нас гарний парк в місті Олександрія. Така чудова красота. Всім привіт, українці та українки. Гарного вам дня бажаю, мирного неба. І це наш парк. Дуже гарний. В місті Олександрія. Далі вам ще покажу гарні міста. Мій дружбан Колясик.
Йоу!
Щоб знали, да? А тут ще у нас проводяться роботи. Парк будуть проводити до гарного стану. Так що ось така у нас Олександрійщина. Далі вам покажу, там знаходиться річка.
Сейчас будем плавать еще.
Да, і ще будемо плавати, да, Колян?
<laughs> Да, по-любому.
<laughs> Ось тут у нас футбольний клуб «Аметіст».
<laughs>
Тут займаються молоді хлопці футболом. Респект і уважуха пацанам. Хто любить футбол, підписуйтесь на канал. <laughs> Не, ну красота. Реально красота. Дивіться. Красотища. І ось річка.
Красивая.
Очень красиво.
<laughs>
<laughs> Ну, трошки болото, ну це нічого страшного. Думаю, тут все грязюку відкачають і буде все гарно, як раніше це було. В общем, такий у нас парк. Ось, коротше, ми проходимо річку на мосту. Звісно, вона трошки грязна, але це тут будемо ми топити русню, щоб вони ж не нападали на нашу землю. Небо яке гарне, сонячне.
Ну, случайно.
Ага. Ось така красота.
А ось, короче, ми спускаємося до річки. Ось така теж краса. Звісно, тут трошки позаростало все, ну, а що зробиш? То у нас гарна Україна. І ще раз дякую, українці, вам за тисячу українців, які на каналі.
Yanis
Я не кажу підписників, тому що мені це слово не подобається. А українців сімдесят тисяч на каналі. Велике вам дякую. Будь ласка, якщо вам понравився цей ролик, підписуйтесь на канал, ставте лайки і оставляйте коментарі.
Десь два ти запустив, і на YouTube канал.
Всім пока.
І я пробував, ну.
А ось шелковиця. М, вкусно. Хто хоче шелковицю, приходьте.